Дорогі вчителі, вітаємо вас з останнім дзвоником.
Хочемо сказати спасибі за терпіння та турботу.
Дякуємо за розуміння та підтримку.
Ми щиро бажаємо вам швидкого відновлення сил,
а також гармонії,
веселих літніх пригод,
чудового відпочинку душі.
Сьогодні день, коли настав час бути про плани і уроки.
Коли для нас дзвонить останній дзвоник.
Наповнюйте своє життя яскравими враженнями.
Радісно і весело шумить шкільна дітвора.
Бажаю всім гарних канікул.
Випускникам відмінного старту.
А вчителям гордості. Щастя вам і прекрасного відпочинку.
Бажаю всім щасливого літа. Ну а ми переходимо.
У третій клас!